Всім привіт! На вершині величезної сопки, світлої, поросшої сосною, я знайшов ось такі гриби, назву яких я не знаю. Вони ростуть із моха начебто. Але самі по консистенції схожі на трутовики. По твердості гриб нагадує трутовик. Гіменофор, як у їжовика. А він включає всю рослинність внутрь себе, наче це строчок. Коротка ніжка. Гіменофор, як у їжовика. А ось такі гриби ростуть агломерацією. Хто в курсі, підкажіть, що це за істоти. Дякую всім за увагу та терпіння.